Мій повсякденний макіяж, і збираємось разом з вами на прогулянку. В минулому відео я показала, як готувала шкіру до макіяжу, вже встигла нанести свою базу і намалювати бровки. Помадка від Kiko, мої побиті життям тіні від Elen Pro. Наступне, що я роблю, це наношу тон. До речі, ви можете прям побачити, наскільки цей тон підлаштовується під шкіру. Обов'язково збризкую лице своїм улюбленим фіксатором. Буквально трошки. Трошки фіксую. Наступне, що я роблю, це наношу контуринг від Богенії. Гарний відтінок. І, до речі, пензлик у мене теж від Богенії. Мені вони дуже подобаються. Я була б рада мати усю колекцію цих пензликів. Я наношу зовсім трошки, бо, ну, бо я все-таки йду просто находить десять тисяч кроків. Я взяла собі такий челендж. Якби ще навчитися не їсти булки по путі і не пити мільйон лимонадів, взагалі було б класно. Скажіть. Клас, мені подобається. Ця штука взагалі не п'ятнить, дуже гарно. Це ці румяшки від Патрісії Ледо. Я наношу тільки вологим спонжем. Хочу трошки нашарувати. Сьогодні будь Sunshine Bracadiamond. Тин-тин-тин. Ні, ну мені дуже подобається цей ефект, боже. Буквально на Т-зону. Такий хайлайтер. Це, до речі, один із улюблених хайлайтерів. Я його взяла лише на огляд на Тему. Він, до речі, водостійкий, щоб ви собі розуміли. Хайлайтер, який не потече навіть у жару. Так як я вирішила сьогодні очі свої не насілувати, я буду малювати лише губи. Новенький олівчик, я його ще не тестила, від Патрісії Ледо. І такого коричневого кольору, прям, прям дуже коричневий. Боже, як гарно! Подивіться. Вау! Давайте зробимо такий прикол. Хто додивився до кінця? Напишіть мені слово "миша" в коменти, щоб я знала булочок, які дивляться мене до кінця. Отакий макіяжик за п'ять хвилин у нас вийшов. Я ж наче нічого не забула.